Вітаю! Тема нашого відео – кут, вимірювання кутів, рівність кутів, бісектриса кута. Перш за все пригадаємо, що називається кутом. Кут – це геометрична фігура, яка складається з двох променів, що виходять з однієї точки. Промені, що виходять з точки О, ОБ і ОА, є сторонами кута, а точка О, з яких виходять дані промені, називається вершиною кута. Попробуємо збільшити кут. Якщо ви продовжуєте промені сторони кута, ви просто їх продовжите у нескінченність. Цей варіант буде неправильним. Тобто це не є збільшенням кута. Збільшити кут – це означає збільшити його градусну міру. Зображення з лівої сторони показує принцип збільшення кута. Якщо у нас кути, відповідно їх треба якось показувати. Внутрішню область кута прийнято позначати дужками. Якщо кути однакові, значить дужками ми позначаємо одинаковою кількістю. Якщо, відповідно, у нас буде кут рівний куту АОБ, позначено одною дужкою, то йому рівний, відповідно, кут буде позначено також однією літерою. Кути записуються за допомогою трьох літер, середня з яких відповідає вершині кута. Даний кут можна записати як кут БОА або кут АОБ. Якщо кількість букв на малюнку 3, то кути можна також позначати однією літерою, яка відповідає вершині вашого кута. Також при позначенні кутів використовуються букви грецького алфавіту. В даному випадку позначені буквою бета, а також цифрами. Відповідно, кути можна позначати цифрами. Поняття розгорнутого кута. Розгорнутий – це кут, сторони якого є доповняльними променями. Градусна міра розгорнутого кута, ви знаєте, 180 градусів. Отже, одиниця вимірювання кутів – це 1 градус. І 1 градус відповідає 1 180 частині розгорнутого кута. При цьому також кути можна вимірювати за допомогою мінут, це 1/60 частини 1 градуса, і відповідно ось так позначається. І секунди – це 1/60 частина мінути, і відповідно позначаються. Ви повинні розуміти, що крім градусної міри є також інші величини для вимірювання кутів. Кожний кут має певну градусну міру, більшу за 0.
На даному малюнку у нас позначені кути альфа і бета. Прилад для вимірювання кутів називається транспортир. Я думаю, що ви його пам'ятаєте. Для того, щоб виміряти градусну міру кута бета, ми працюємо із внутрішньою шкалою, тому що нам потрібно рухатися від нуля і відповідно до променя, який відповідатиме куту бета. Градусна міра цього кута бета дорівнює 40 градусів. Якщо ми знайдемо градусну міру кута альфа, то ми будемо рухатися по зовнішній, відповідно, шкалі також від нуля і до 80 градусів. Отже, на даному малюнку кут бета 40 градусів, кут альфа 80 градусів. А кут, який знаходиться між цими двома і є складовою частиною розгорнутого кута, дорівнює 180 мінус 40 і 80. Отже, ми його позначимо як кут гамма, і його градусна міра буде 60 градусів. Якщо ви уважно глянете на малюнок, то утворений кут АОБ дорівнює 100 градусів. За умови, що кут БОЦ дорівнює 40 градусів, то відповідно кут гамма дорівнює 60 відповідних градусів. Ми з вами тільки що проговорили про градусну міру кута АОБ, як виміряну транспортиром, а як її можна виміряти іще? Для цього у нас існує основна властивість вимірювання кутів. Градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається будь-яким променем, що проходить між його сторонами. Отже, якщо взяти кут АОБ, він складається з кута бета і гамма, розділеним відповідно променем. Градусна міра кута гамма 60, бета 40, отже кут АОБ дорівнює 100 градусів. Для знаходження градусної міри кута АОБ ми використали основну властивість вимірювання кутів. Наступне поняття – рівність кутів. Якщо ви зараз подивитеся на малюнок, вам нібито здасться, що кут МНВ буде більшим, ніж кут АБЦ. Але запам'ятайте, порівняти і визначити рівність кутів можна лише за допомогою транспортиру. Вимірявши градусну міру кута АБЦ, ви отримаєте, що кут АБЦ дорівнює 50 градусів. Відповідно, кут МНВ також 50 градусів. Два кути є рівними, якщо в них однакові градусні міри. І пригадаємо з вами види кутів. Прямий кут, градусна міра якого дорівнює 90 градусів. Прямий кут на рисунках позначається відповідно в кутику квадратиком, не дужкою, а квадратиком. Гострий кут, градусна міра якого менша за 90 градусів. І тупий кут, градусна міра якого більша за 90 і менша за 180 градусів.
І ще одне поняття, яке нам потрібно з вами пригадати – поняття бісектриси. Бісектриса – це промінь, який виходить з вершини кута і ділить його на дві рівних частини. Отже, промінь БМ є бісектрисою кута АБЦ. При цьому, якщо промінь БМ є бісектриса, кут АБМ дорівнює куту МБЦ. Ця властивість за означенням бісектриси ви повинні пам'ятати. Ну і розглянемо кілька задач. Перша задача. Потрібно накреслити кут, градусна міра якого 160 градусів. Отже, кут АОБ у нас показаний на екрані 160 градусів, і провести його бісектрису. 160 поділити на 2, відповідно 80 градусів. Промінь ОС повинен проходити через поділку 80 градусів. Відповідно, запис, який ви повинні зробити при цьому. Кут АОЦ дорівнює куту СОБ, дорівнює половині кута АОБ і дорівнює, відповідно, 80 градусів. Даний запис потрібний, щоб показати, що бісектриса ділить кут АОБ на дві рівні частини. Наступне завдання. Промінь ОК проходить між сторонами кута БОЦ. Знайдіть градусну міру кута БОЦ, якщо кут БОК 38 градусів, а кут КОЦ 42 градуси. Відповідно, користуючись утвореним малюнком, ми використовуємо основну властивість вимірювання кутів і записуємо, що кут БОЦ дорівнює кут БОК додати кут КОЦ. Підставляючи відповідні значення 38 і 42 градуси, ми отримаємо, що кут БОЦ дорівнює 80 градусів. Задача номер 3. Деякий промінь ОС ділить кут АОБ на два кути. Знайти треба градусну міру кута БОЦ, якщо кут АОБ 60 градусів, а кут АОЦ – це 1/3 від кута АОБ. Перший крок – ми знайдемо градусну міру кута АОЦ. Підставивши замість кута АОБ 60 градусів, ми отримаємо, що кут АОЦ дорівнює 20 градусів. Використавши основну властивість вимірювання кутів, запишемо її, що кут АОБ дорівнює сумі кутів АОЦ і СОБ. Виразимо кут СОБ як різницю кута АОБ і АОЦ і відповідно знайдемо, що градусна міра кута СОБ дорівнює 40 градусів.
І ще одну задачу ми з вами зараз розглянемо із правильним стилем оформлення задачі. Задача звучить так. Кут МQB дорівнює 120 градусів. Між сторонами кута проходить промінь QP. Так, що кут PQB в 4 рази менший від кута MQP. Знайти кути PQB і MQP. Відповідно, записуємо дано. Кут, промінь, який належить куту, умову про те, що кут МQP дорівнює 4 кута PQB, і що потрібно знайти. В розв'язанні ми розуміємо, що у нас буде спрацьовувати основна властивість вимірювання кутів. Відповідно, кут МQB дорівнює сумі кутів МQP і PQB. За умовою у нас два кута залежать один від одного. Той, що менший, приймаємо за х. Відповідно, кут МQP дорівнює 4х. У формулу основної властивості вимірювання кутів підставляємо значення. Розв'язуючи рівняння, ми отримаємо, що х, тобто кут PQB, дорівнює 24 градуси, а відповідно кут МQP дорівнює 96 градусів. Ну і записуємо відповідь. На цьому відео ми з вами завершуємо. Бажаю успіху, до побачення!